Доброго ранку, друзі. Я вирішив сьогодні приїхати в гори 6 липня. Сьогодні, перш за все, ми вирішили провірити в долішнім шепоті місця грибні, а потім поїдемо на Шурдин. Тільки сонечко сходить ще. І будемо бачити, як нам удасться сьогодні щось знайти в горах. Правда, холодно, 9 градусів тільки. Але ми маємо надію, що ми щось знайдемо. Ось такий гарний лісок. Будемо надіятися, що є і грибочки. Вологи дуже багато є, мокро. Зараз нам ще з пів кілометра туди вверх іти. І там хороші грибні місця. Будемо бачити, як сьогодні буде нам. Ну що, друзі, в шепоті немає грибів. Ми вирішили заїхати на Шурдинський перевал. Ось ми піднімаємося по дорозі, будемо провіряти місця. Ось тут сироїжка є, ось там під ялиночку щось бачу. Гарненьке. О, подивіться. Подивіться, що я тут бачу. О! Це перше. Ось ми вже доїжджаємо. Там, де ми збираємо гриби, отам оцей ліс. Туди вверх. Але от що я хотів показати, дуже дивно. 6 липня. Ось там гори снігове.
Друзі, ми переїхали перевал.
Можете представити, сніг випав.
На перевалі ми не зупинялися. Шурдинський перевал, один з найвищих перевалів
Ось так. А ми зараз будемо ось туди йти.
Карпат, 200 метрів.
Ось на ту висоту, на ту гору.
Це якийсь перевал.
Там ми знаємо гарні грибні місця.
Такий знаю точно, що Страшний гіл у нас
Да, сніжок випав.
Там внизу гіл, а там вдалині я не покажу, я трошки приближаю.
Тут був дощ, а там сніг.
Ось пройшов з пів кілометра, ніяк не міг попасти на грибів. Вже трішки як розчарувався. А то не треба розчаровуватися, вони є, тільки вони ховаються. Ось. Яку ялинку він підняв. Ось бачите, я зараз заберу в сторонку. Який красунчик. Ось такий красунчик. Чекав, щоб я його забрав, а я розчаровуюсь. Ні, не треба. Ух, який він твердий, гарненький. Ось дуже твердий. Видно, що бистро виріс, молоденький. Але ми бачимо ще одного. І ще одного. Ну, йдемо, покажемо вам і інших. Ось тут такий молодесенький, маленький виріс. Ми його також візьмемо сюди, поставимо. Ось. Ну, а тут ось такий ще красунчик. Ось такий красунчик. Ось такий красень. Грибничку закриваємо. Ось такі красунчики нам попалися. Зараз ми уважно тут ще передивимось. І ось рішив я і знову я ось зайшов в такий лісочок гарненький. Красота. А найкрасивіше ось яка сімейка. Молодесенькі грибочків. Тільки що викинулися вони. Зараз ми будемо провіряти їх в лісі. Ми ходили по травах, провіряли їх. Зараз будемо провіряти ось яка сімейка молода. Друзі, в цьому лісі ось такий знову мені маленький попався грибочок. Ось який красунчик.
Його тут поставимо. Але це не основне ще. Хотілося білячків. Але я подивився, думаю, що таке? Що то за сімейка така там гарна, велика. А то ви подивіться, красноголовики. Цей перевернувся. Цей тут який гарненький. А тут подивіться, яка сім'я. Прямо неймовірно. 2, 4, 5, 6, 7. Ось. Що тут їх є? Красиві, да? Ось які. Яка сім'я красноголовиків. Це ще не всі вони. І там бачу, і там бачу. Не знаю, до яких йти спочатку вам показати. Ось тут. Вони вже такі великі, що, бачите, попереверталися. Не витримують своєї ваги. Жалко. Стільки грибів тут, а ніхто не йде сюди. Ніхто не доходить, щоб їх збирати. Ну, ми будемо шукати білячків, якщо знайдемо, вам покажемо. Ось знову така знахідка. Бачите, і грибочки хочуть гарненького місця. І цікаве, ялички такі. Ось такі красунчики тут ростуть. Бачите, яка красота. Який красунчик. Продовжуємо дивитися уважно. І разом з вами будемо звертати. Вони тільки кинулись. Бачите, ось такі молоденькі, малесенькі, ось. Ось такі. Але ми йдемо далі. Далі будемо дивитися, де ще вони є. І будемо всіх ось тут складати. Скільки ми тут знайдемо. Бачимо тут під цією ялиночкою. Ось такий красунчик. Бачите, ще один красунчик. Ось.
Це вже четвертий. Ось ще один красунчик. П'ятий. Тут, бачите, ще один красунчик. Отак у мохові вони ховаються. Треба уважно, уважно дивіться, ви подивіться, яка тут бочечка. Ось. Ось уже скільки їх там. А тут, подивіться, який красунчик. Мохах, ох, красота. Біля нього ще один. Ну, цей дуже гарний. Ось такий бомбезний. Ну що, беремо до колекції. Ось скільки ми зразу знайшли: 2, 4, 6, 8. 8 таких красенів. І що ви думаєте, що це все? Ні. Ось тут ще дев'ятий є. Дуже-дуже гарні. Вони тільки-тільки кинулись. Ось такі красиві. 9 штук. От того ми знайшли ось таких красенів. І там ще наверху штук 7. Це на одному місці. Продовжуємо шукати. Ну і ось цю виставку грибочків я би теж хотів показати. Бачите, вони якби на виставку стали там один, два, три, чотири красотульки. Все гарнесенькі грибочки. Збираємо їх до купки. Ось іще цього. Ось такі бочечки. Чотири штучки. Провіряємо далі. На цьому місці теж є дуже гарна грибничка. В цьому лісі. Я ось дійшов. Зараз провіримо цей лісочок. Але отак прямо по краю я вже бачу. Подивіться, яка гарна красота. Картинка нарисована.
Три грибочка. Три бочечки. Перший, другий і там третій. О! Зараз ми витягнемо їх. Ось які гарненькі. Ось так. В цих мохах. Красота. І ось знову я прийшов на одну грибничку. А тут ось такі красунчики грибочки. Ось. Ніби маленький, а коли його витягуєш звідти, він ось такий гарненький. І я тільки зайшов, тому є велика ймовірність, що тут ще будуть гриби. Тут хтось з'їв грибочка, тільки коріння. Тут теж хтось з'їв грибочка, тільки коріння. А тут ось є молоденький один, також такий красунчик. О, ось такі красунчики. Так, дивимося уважно. Невже більше нема? Ні, є ще. Ось. Красунчик. Такий гарненький. О. Ось такий красунчик ще один. Це вже п'ятий. Ну що, будемо шукати далі. Ось вони. Всі гарненькі. Я вирішив пройтися через цей ліс ще до однієї грибнички. Гарної, де в тому разі я знайшов багатенько грибочків. Ось мені по дорозі ось такий вже поїджений, але попався такий грибок. Я практично тут ніколи не шукаю. Проходжу, а бачите, вони і тут є. Тому треба дивитися Завжди. Тому що грибочки можуть вискочити, де ви не думаєте. І ось ще такі вискочили тут. Ось яка сімейка. Прямо якби дійсно до відео знімати їх три в одному. Красунчики. І оцей четвертий. Ось які гарнюнські. Інтересно, в якій годині по цій колії електричка проходить. Бачите, в лісі колись тут якісь поїзда їхали. Все заросло, лиш полишалися колія. Красота. Ось, друзі, вже спускаюся вниз. Такі краєвиди. Гарне небо таке. Гарне. Природа. Сюди ліс. Це в якому ми збираємо грибочки. А туди ми ще не ходили ось на ту гору. Дуже гарно. Находилися, дуже багато находилися, але і назбирали грибочків. Будемо завершувати свій похід. Через декілька днів, думаю, ми знову підемо. Спускаємося з Шурдинського перевалу.